Слушно прозвучали дуже правильні слова. От як депутат-мажоритарник, я теж депутат-мажоритарник, а, мусить звітуватися перед народом. Це нормально. Так? То я, наприклад, це роблю кожних півроку, це, це, це правильно. Ти приходиш, витягаєш свою передвиборчу програму і береш, кажеш, от пункт такий обіцяний, пункт такий, принаймні так. Це дуже правильно. Тепер давайте ми подивимося на це з іншого, під іншим кутом зору. Є прем'єр-міністр, у нього була програма уряду. Я не побачив досі і дуже сподіваюся, що шістнадцятого числа побачу, що ця програма уряду буде витягнута і по кожному пункту програми, програма, яка була затверджена, буде пройдено і, і буде доведено, які реформи проведені, які ні. Буде пояснено, чому називаються цифри в п'ятсот мільйонів там, чи ще якісь цифри, а е, з іншого боку, е, ніхто там а, покарання за це не несе.
Було п'ятдесят мільярдів, не п'ятсот мільйонів, було п'ятдесят мільярдів.
І жоден з корупційних скандалів в уряді
п'ятдесят мільярдів було.
Не, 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 эти лампочки,
не подоланий. Але
Хорошо, Дмитрий,
они похожи
найголовніше,
смотрите, вот случилось так, что отчет есть.
Нет, пятьсот миллионов это не деньги для...
Что вы, э, что вы надеетесь услышать?
найголовніше, я, я хочу, ні, я хочу якраз найголовніше.
Какой, как, каким будет этот отчет?
А я дивився на,
Есть о чем
идиотские деньги,
на відміну...
отчитаться? О стене,
пятьсот миллионов.
Это идиотские пятьсот миллионов.
возможно. Кстати, на стену в, в, на, в этом бюджете деньги еще выделялись или нет
пятьдесят миллиардов он говорил.
Можна, можна я
на две тысячи шестнадцатый?
Это, это про
поясню?
Я забыл.
другое, вы говорите, это про разные.
Я поясню ключову думку.
Ні, я говорила про те, що він сказав, держзакупівлі за рік
А я якраз читав, і я а, дуже уважно буду
А,
вкрали
слухати і
да, да, да.
п'ятдесят мільярдів.
раджу всім послухати, тому що я там п'ятдесят відсотків бачив навіть тих речей, до яких навіть не приступали, щоб ви розуміли.
Я правильно сказала?
Навіть в вигляді запропонованих законопроєктів, про які тут багато говорили. Але що би зробив на тому місці зараз, маючи нульову довіру населення, маючи в парламенті а, недовіру європейський прем'єр? Він би вийшов з тим звітом і сам би, сам наголошую, попросив би депутатів проголосувати за вотум довіри до себе. За вотум до себе довіри. Тому що сьогодні вже одинадцять а, обласних рад проголосували за недовіру прем'єр-міністру. Як він збирається цього року працювати а, ну, з цими областями? Причому це там, де області, де в тому числі підтриманий вами Бе Пе Пе, а, мають своїх голів обласних рад. Яким чином можна так зараз е, працювати? Тому ще раз наполягаю, якщо б це дійсно був європейський, європейський прем'єр-міністр, який це позиціонує, а він, а це не характеризується тільки а, англійською мовою володіння, він би це так зробив. Та, такі випадки є непоодинокими в наших країнах, західних партнерах. Це є нормальна практика.
Знаєте, яке, яке